Пане Тарасе, напевне, попрошу вас прокоментувати, якщо ви вже, звісно, бачили звернення президента Зеленського. Він не добирав слів, але це звернення президента Зеленського відбувається на тлі шаленого корупційного скандалу і тиску наших, кого ми вважали партнерами заокеанськими, очевидно, з вимогою піти на капітуляцію.
Так скандал вже припинився фактично. Міндіча в розшук не подали, ніхто його не шукає, ніхто арешт не накладає на його майно. Далі ніхто не подає запобіжний захід, щоб екстрадувати. А всі, хто качали цю історію, тепер виглядають як співучасниками примусу до капітуляції. Я думаю, що вони вже фактично це закінчилося, як і НАБУ та САП. Тому я вважаю, що воно вже закінчилося, і ніхто з цим питанням не буде виходити. Далі, ну так це вже було, це вже на початку цього року вже намагалися протиснути це питання через Віткоффа, Дмитрієва. Я не вважаю, що це конкретна позиція всієї адміністрації Трампа, це позиція конкретно Дмитрієва і Віткоффа. Ну таке спробувати, тим більше воно прийшла, ця пропозиція не по лінії Держдепу, зверніть увагу, там це було передано через генералів, які там якимось чином опинилися в Києві. Тобто це взагалі не генеральська справа передавати різні ноти і пропозиції. Тому я вважаю, що це ми вже проходили. Так, це починається нова історія, нова спроба врятувати, точніше, остання спроба врятувати Росію. В даному випадку, як це робили всі адміністрації, включаючи Байдена. От, але тут трохи помінялася ситуація все ж таки з весни. Не все так просто. Перемовна позиція України значно сильніша, тому що Україна б'є по території Росії вже 3 місяці, нищить російську енергетику і нищить їхню енергетику. І тут що питання, хто як зиму буде переживати. Далі, очевидно, з весни стало очевидніше, що російська економіка валиться. Далі Росія показала, що готова нападати на Європу, і їм страшно, тому європейці тримаються за нас, тому що немає кому забезпечити безпеку Європи, як Україні, тому що американці нічого в дійсності нікому не обіцяють. Тому це така от спроба, а раптом вийде, це зробити, але я думаю, що і ця спроба закінчиться нічим, тому що Путін не збирається все рівно припиняти воювати. Я думаю, це такий спосіб оцеї парочки Віткоффа цього Дмитрієва для того, щоб просунути, а раптом щось вийде, щоб тут суперечки були стосовно цього плану і так далі. Там немає першого пункту, немає першого пункту. Путін буде живий чи не буде живий? Якщо він буде живий, так він далі буде воювати. Він же ж приблизно так. Ми зараз тут срач будемо розводити, що там приймати, що не приймати, щоб розхитувати себе всередині. А потім Путін скаже, я взагалі нічого не знаю, все рівно скаже те, що він повторить те, що він говорив. Відмова від НАТО, вихід з 4 областей, скорочення армії, скільки там, до 80 тисяч, відсутність важкого озброєння, неможливість виробляти зброю дальністю більше, ніж 40 кілометрів і так далі. Ми ж позиції Путіна не чули. Він буде продовжувати воювати, нічого тут не помінялося.
Пане Тарасе, ну, напевно, ми ще до обговорення дій Сполучених Штатів повернемося. Проте ви сказали, що вичерпаний корупційний скандал, що начебто ніхто нікого не затримує. Ваша думка, люди гроші,
Не начебто ніхто не затримує.
ваша думка, люди гроші крали чи не крали? Корупція була чи не була?
Дивіться, є, знаєте, ознака, ну, будь-якого, от, головне правило ФБР чи правоохоронних органів Сполучених Штатів Америки, так, коли вони порушують якусь справу. Неважливо, що ти знаєш, що ти можеш довести в суді, який є конкретний документ. Крали, не крали, це інше, це не має ніякого конкретного значення в конкретних справах. Чи є корупція в нашій країні? Є корупція в нашій країні. Тільки у нас більше спекуляцій навколо корупції, а не конкретної боротьби з корупцією.
Це корупція в колах, це корупція в колах президента, в найвищих колах.
Де докази? Я хочу бачити конкретні докази. В справі Міндіча я не бачу боротьби з корупцією. Я бачу, що його відпустили НАБУ і САП. Так, перше. Конкретні факти. Давайте по фактах проходити.
Але ж
В розшук його ніхто не...
він виїхав раніше.
Конкретні факти.
Ну, тобто він не виїхав, да?
Конкретних коли. А, тобто півтора місяці всі знали, що...
Тобто ви вважаєте, що НАБУ і САП його підвели за руку до кордону і самі випустили?
Не почекай. Півтори місяці всі знали, що існують плівки Міндіча. Да? Цей Міндіч ходив по Києву, всі його бачили. НАБУ точно за ним слідкували, і раптом він втік. Ну, кому вони це розповідають? Далі, оскільки так дуже хочуть знайти його, в розшук не подають. Ні в місце, не в всеукраїнський і національний. Так хочуть конфіскувати його майно, що ніхто не подає на арешт його майна. Так? Далі, так хочуть його дістати назад, що ніхто не подає на запобіжний захід для того, щоб починати екстрадицію. Це конкретні факти по конкретних діях, а не розповіді, хто там кого щось хотів зробити. Значить, була проблема не в цьому, а питання було в галасі, яке треба було підняти. І все. А звідки у пана Железняка інформація була по цьому, по внутрішніх документах НАБУ та САП? Чому не порушена кримінальна справа по 387 статті розповсюдження матеріалів досудового слідства?
Це питання, звісно, цікаве, але що це міняє для українців? Якщо є корупціонери, якщо є люди, які ділили, даруйте, виймали народні гроші, так, оскільки у держави ж своїх грошей немає, ми ж розуміємо, так? Держава оперує грошима тими, які сплатили люди. Ловлять їх, не ловлять, є сам факт корупції, яка руйнує Україну зсередини, тим більше під час війни. Це момент перший. Момент другий. Ми побачили заяву від одного із депутатів від «Слуги народу», що начебто президент на зустрічі заявив, це Микита Потураєв сказав, що начебто президент заявив, що він не знав нічого про масштабні корупційні схеми в його найближчому оточенні. В мене в цьому випадку два питання. По-перше, чи те, що не ловлять корупціонерів, як ви кажете, виправдовує корупціонерів? І другий момент, чи знав президент насправді, що у нього відбуваються масштабні корупційні схеми, чи не знав?
Я вам ще раз говорю, правила ФБР і всіх інших. Найголовне, що ти знаєш, що ти можеш довести в суді. І тому вони не займаються справами, які не мають судової перспективи, тому вони ретельно працюють над конкретними доказами. Якби це була вперше історія пов'язана з НАБУ і САП, я б, мабуть, робив знижку. Але ми пам'ятаємо і справу Злочевського, і справу Кауфмана, якого відпустили, був, і історію з Князєвим, яке теж розповідали, що там якась кодла корупціонерів, які нічим не закінчилися. Тому я хочу конкретики. Так, оці фантазії, чи треба ловити корупціонерів, треба ловити корупціонерів. Ну так ви запитуєте НАБУ, САП, чим вони 10 років займаються. А те, що моя думка, так, ловити, от ловити.
Тут зрозуміло.
Якщо всі будуть запитувати, чим конкретно займаються правоохоронні органи, і що це за угоди зі слідством, коли людей відпускають, не конфіскуючи майна, і вони ніяк не страждають, оце конкретні питання, так? А не забовтувати це питання. І що це за публікації матеріалів досудового слідства до початку взагалі фактично будь-яких слідчих дій? Це ви бачили, щоб, наприклад, СБУ так себе поводила, ДБР так себе поводила, поліція так себе поводила, чи інші правоохоронні органи. Тому ми повинні запитувати конкретні речі. Чи буде хтось всі заперечувати? Звичайно, всі будуть заперечувати. От де ви бачили чиновника, який <laughs> скаже, що я конкретно маю стосунок до цього.
А конкретно про президента,
Тому що, якщо ви хочете, я не знаю про президента, я не збираюсь, да, я не знаю про президента нічого.
якщо президент... Ну, Микита Потураєв сказав, що президент на зустрічі їм заявив, що він не знав нічого про корупційні схеми масштабні, які відбувалися, по суті, у нього поруч з ним, в його найближчому оточенні.
Да. Ну,
Тоді питання, яка це характеристика для президента?
Що доведено конкретно, покажіть документи. Я не бачив матеріал, я почитав підозру, яку там намалювали цьому Міндічу. Там, ви знаєте, що там нічого немає, тому він і не хоче йти в Інтерпол, щоб не ганьбитися, щоб подавати міжнародний розшук.
А є розуміння, чому санкції накладаються на ізраїльський паспорт Міндіча? Це санкції, які підписує президент, на ізраїльський паспорт Міндіча, а не на український паспорт, або не вказується український паспорт. Як українська поліція в Україні має переслідувати або отримувати дані по людині через ізраїльський паспорт?
Ну, це питання до поліції і до всіх інших, скільки у нього паспортів. І він в'їжджав в Україну по якому?
До поліції?
Він по якому паспорту в'їжджав, наприклад, в Україні? Що він пред'являв на кордоні? Він же приїжджав, виїжджав.
Але він має українське громадянство чи ні?
Це ж робота конкретно правоохоронних органів.
Народжений в Дніпрі. Він має українське, його президент позбавив громадянства.
Я не знаю, має він чи ні.
І якщо людина...
Я не знаю, позбавляв, чого ви мене запитуєте. Я не знаю. Я говорю вам по факту. Якщо ти хочеш, знаєте, є така приказка, якщо Джо невловимий, то це комусь потрібно в даному випадку. А конкретні факти показують, що його ніхто не ловив. Питання паспорт, не паспорт, ідентифікація особи, слідкування за ним – це робота конкретно правоохоронних органів. Так? З'ясування, скільки у нього паспортів, як він заїжджав, куди виїжджав. Тут конкретне питання, чи є подання на арешт майна, наприклад, які пов'язані з Міндічем. Тут не важливо, який паспорт в даному випадку, тому що якщо він володіє як громадянин Ізраїлю на території України майном, то воно повинно бути арештовано, тому що це корупційний злочин. А цього немає. Ну просто конкретних кроків немає, і їх не існують, просто в природі не існують. Так, 15 місяців, як вони говорили, готувалися, хоча в підозрі написано, що 15 місяців вони не займалися, а виявляється, вони їм займалися з лютого. Почитайте документи, там же все написано. Тобто ви, знаючи, що Міндіч людина з можливостями, так, що він може втікти, ви не підозрювали, що одразу ж треба робити конкретні кроки, треба вживати для того, щоб його затримати, звичайно, і для того, щоб одразу ж арештовувати майно, тому що у нього купа адвокатів, і що він перереєструє досить швидко все. Я впевнений, що вже давно все перереєстровано. І ви побачите, що по документах у нього нічого вже немає. А що ви конфісковувати будете, якщо ви хочете доводити злочин?
Насправді правильне питання, як на мене, хоча з іншого боку НАБУ і САП стверджують, що відбувалися зливи інформації по справам, але
Та ви що? І це вперше, і це вперше, да? І це вперше.
І у мене питання, якщо зливи були, чому не порушена НАБУ та САП кримінальна справа проти нардепа Железняка? Звідки він знав, що взагалі існують плівки Міндіча? Знаєте, що це надсекретна інформація? І чому я сиджу ТСК, бачу, сидить конкретно Железняк, поряд сидить Кривонос, да? Поряд сидить Клименко, і у них питань, звідки він знає, що в плівках Міндіча, це надсекретна інформація, це матеріали слівки, у них немає, да? Ну, хтось когось тут за ідіотів тримає, ну, чесно кажучи.
Ну, не знаю насправді, чи злив інформації. Ну, я тут не беруся відповідати, де ж взяв свою інформацію Железняк, даруйте, але
А повинен на допити ходити, повинен на допити розповідати, звідки ти знав, звідки ти розповсюджував, що ти знав, і хто тобі зливав конкретно в НАБУ і САП. Давай швидше, тоді покарання буде. А так все, що вперше, це ж постійно у нас зливи такі. Що це перша історія, коли публікуються дані досудового слідства, потім це нічим не закінчується.
зрозуміла ваша позиція, пане Тарасе. Дякую за сьогоднішню розмову, за сьогоднішню зустріч. Ну, сподіваюся, що на наступному тижні, якщо ми з вами побачимось, то будемо вже говорити про більше ясність, внесену, зокрема, нашими західними партнерами, оскільки от щойно з'явилася інформація, що Дональд Трамп заявив, що він таки буде підписувати дуже жорсткі санкції проти Російської Федерації. Ну, подивимось. Дякую вам, хорошого вечора.
Дякую, до побачення.
Taras Zahorodniy, політолог, був на зв'язку зі студією.